Термоспорт Мікс, перший плюс другий сортик, вага такого лотику десять кілограмчиків, а ціна тисяча сімсот гривень за цілий мішочок. Тут нам попадаються як і курточки, так і штани, і безрукавки. Це йде моделька жіноча, розмір L, S орієнтовно. Наступне, що нам тут попадається, це ось така чоловіча термокурточка, всередині вона дуже теплесенька. А, ось така темна курточка. Наступне штанішки, штанішки тут теж є, розмір М. Ось така моделька, прямі, вони легенькі. Наступне ось такого плану. А, так, розмір, розмір цієї елічка. Дивіться, яка крутезна, багато кишеньок. А головне, дуже приємна ціна тисяча вісімсот гривень за цілих десять кілограмчиків. Наступна моделька йде ось такого плану, це брендова крана, розмір сорок вісім, спереді трішки коротка, ззаду подовгувата. Наступна моделька ось такого плану, і це йде, е, жилеточка. Кишеньки тут, кишеньки тут, взагалі в цілому крутезна. Наступне це знову штанішки. Великий гарний розмір, легенькі вони будуть, такі вітронепродуваючі. Наступна моделька ось такого плану. Знизу є закльопочки, які фіксують штанку. Ось така моделька, це розмір, напевно, ікс ель або два ікс ель. Наступні ось такого плану, це теж великий гарний розмір чоловічий, брендові. Ось такі, дуже багато кишеньок має цей термоспорт. Ще одні штанішки, і це мамути. Дивіться, брендові штанішки мамути. Чоловічі, розмір сорок. Наступне, ще одні штанішки. Знову ж таки, великий гарний розмір. Че ем пі. Ось такий бренд. А, так, і всередині вони будуть з утепленням. Наступна ось така жіноча яскрава термокурточка Регата, розмір на сто сімдесят шість сантиметрів зросту. Так, ще одна курточка ось такого плану, чоловіча, е, розмір сороковий. Так, ідемо далі. Далі яскрава чоловіча, більший розмір буде. Ну, пише М, але бачите, вона така довга, тобто прикриває повністю, повністю все. Наступна ось така, це вже ще більший розмір, регата. Тут, мабуть, або ікс ель. Дивіться, яке круте поєднання кольорів. Так, ідемо далі. Далі яскрава з капюшончиком. А, так, всередині на флісі, теплесенька, гарна. У нас тут буквально ще зовсім трішки. Це ось така термокурточка, всередині на флісі, розмір S. Наступне штанішки. Штанішки теж, мабуть, будуть розміром S. І останнє, що нам тут попадається, це ось така куртка робоча Штраус. По розміру S.
Дивіться. Дуже-дуже круто виглядає. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмчиків, а ціна тисяча вісімсот гривень за цілий лотик. Термоспорт, перший плюс другий сорт.